Доброго вечора, любі наші друзі. Ем, Я вас вітаю на нашому проєкті «Школа харчування». Сьогодні у нас десята тема і тема купівля продуктів. Але спочатку я хотіла розказати, поділитися своїм результатом. Мене звати Світлана, мені наразі п'ятдесят, шістдесят уже років, і з продуктами компанії Herbalife я знайома сім років. Сім років назад я прийшла в клуб здорового способу життя з запитом знизити вагу хоча б на п'ять кілограмів до весілля своєї доньки. І е, з, разом з консультантом я отримала за півтора місяці, тобто за три марафони, свій неймовірний результат. Я знизила вагу на дев'ять кілограмів, я зменшилась в об'ємах на п'ятдесят дев'ять сантиметрів і тільки дев'ятнадцять сантиметрів в талії. Я, у мене додалося більше енергії, в подальшому я стала більш витривалою. Я п'ятдесят шість років піднялася на Говерлу, я пробігла п'ять кілометрів в загальноміському марафоні. Хоча навіть в шкільні роки я і біг, це поняття були зовсім несумісні. І у мене покращився стан шкіри, загалом вона із сухої стала нормальною. Я наразі живу в теплому, в гарячому кліматі, можна сказати, де триста шістдесят днів сонячних днів. Я майже іноді можу забутися скористатися кремом, бо немає такої потреби. І, е, але перший раз я хочу зауважити, бо мене іноді питають, а можна чи пити саму банку коктейля. Так от я хочу розказати історію із свого життя, що першу свого, свою банку коктейля я спробувала двадцять п'ять років перед тим, в далекому дев'яносто третьому році, коли я народила доньку, і я важила вісімдесят кілограмів. На вулиці купила у хлопця банку коктейля, але не було, ніхто мені не розказував, як це пити. Я прочитала на етикетці і нічого магії не произошло. І тільки спустя двадцять п'ять років разом з консультантом я отримала свій неймовірний результат, і наразі я його всі сім років утримую. Зниживши вагу на дев'ять кілограмів, я прийшла до своєї ідеальної ваги, і всі сім років я утримую. Ось другий <clears throat> приклад, я зі своєю донькою, де мені сорок один рік, і зараз я зі своїм онуком, Я задоволена своїм самопочуттям, я задоволена своєю зовнішністю. У мене дуже багато енергії. Сьогодні я ходжу в спортзал і вперше за своє життя я індивідуально займаюся з тренером, який, коли я перший раз прийшла, він, він був дуже здивований моїм станом і казав, що не може бути, що це може бути без, без спорту. Так от є принцип Парето, де ка-, що, який каже, що вісімдесят відсотків в нашій сфері це харчування і двадцять відсотків спорт. Він повинен бути, але це всього двадцять відсотків. Тому <clears throat> в подальшому з продуктами вс-, користується вся моя родина. Я дуже задоволена і стала допомагати людям, отримуючи, отримувати свої власні результати. У мене дві команди в марафоні та багато людей у супроводі, тому я всім бажаю прийти до свого ідеального результату, бо тільки в ідеальній вазі ми можемо зберігати цей, цю вагу надовго і назавжди. І переходимо до нашої теми. Тема сьогодні – це купівля продуктів. Щоб збалансовано харчуватися, необхідно добре розбиратися в широкому виборі продуктів, щоб знайти ті, які будуть дійсно корисні та необхідні організму нашому. Але важливо знати, що виробники та продавці продуктів харчування мають намір продати нам продуктів більше, чим нам насправді необхідно. І як в будь-якому бізнесі, виробники і продавці хочуть отримати додаткові доходи і додаткові прибутки. І майже всі продуктові компанії об'єднують загальне прагнення <clears throat> випустити продукти, які були яскраві, які були, приносили дохід і, що найголовніше, мали довго не мали високий термін зберігання. І це дуже велика в цьому є потреба, красиві на вигляд, приваблива упаковка, але сучасна обробка продуктів базується на деяких теоріях. Наприклад, зменшити термін порчі і подовжити строк зберігання продуктів, забезпечити більше збуту і виробляти нові продукти використовуючи, е, звичайно, шкідливі хімічні домішки. І е, зробити продукти е, привабливими, да, щоб вони кидалися в око і хотілося купити. І згідно з, з цими установками в продукти додаються різні вкусові та шкідливі ароматичні отдушки, наприклад, жири, консерванти та інші хімічні посилювачі смаків. І <clears throat> по, в ітозі виходить, що продукт має мало поживну якість і, знаєте, це ще добре, як не навреді, да, щоб він не нашкодив нашому здоров'ю, бо більше сімдесят п'ять відсотків перероблених продуктів в світі на прилавках магазинів вони є обробленими. А і виникає питання, що за продукти харчування, які вони харчової цінності, якщо термін зберігання, ну ви знаєте, да, є молоко, там півроку зберігання, є там е, хліб навіть півроку зберігання, е, всякі там печива, е, то яка користь у всьому цьому? Е, яблуко з городу у бабусі, воно згодом е, гниє, да, там є е, черв'ячки, а яблуко, яке з полиці магазину, воно може пролежати там три місяці вдома, мабуть, навіть розрізане, і з ним нічого не, не може, е, нічого йому не робиться. І стає дуже очевидним, що обробка не тільки руйнівно впливає на якість продуктів, а й може зашкодити в довготривалій перспективі, перспективі нашому здоров'ю. І в цьому сенсі я б хотіла розказати трохи про ну, такий продукт, який є у кожного на столі, це, наприклад, хліб. Насправді хліб колись складався всього з трьох інгредієнтів – це вода, мука і закваска. Зараз я колись, знаєте, захотіла подивитися і перечитала етикетки багатьох виробників хліба, так от одному я нарахувала п'ятнадцять інгредієнтів. Ну, розумієте, що туди вже можуть додавати. Тому <clears throat> зараз дуже велика кількість є маркетингових таких, маркетологи працюють дуже добре. Слово, наприклад, збагачений, при, там не містить цукру, не містить жиру, не містить холестерину. Я колись побачила на воді, не містить холестерину, розумієте? Ну, це вже доходить до, іноді до абсурду. Так от, при очистці муки, наприклад, втрачається двадцять чотири поживних мікроелементи із муки. І ви знаєте, для відбілювання муки, муки використовується шкідливий хімічний елемент хлор, і тому ну, поживної якості уже в самому, в самій муці, але збагачена вона може бути цими хімічними вітамінами, вітамінами, і це вже пише, що воно збагачене. Також не слід обманюватися такими надписами на етикетках, як без консервантів, без цукру, без жиру, я казала, да, хвилину тому. І насправді у цих продуктів може міститися навпаки забагато цукру, але під іншою назвою, кленові сиропи там і всякі замінники цукру, що ще гірше, ніж сам цукор. Багато солі, гідронізовані рослинні олії, які можуть бути як в твердих і в м'яких формах. Да, тверді – це, наприклад, маргарин, це теж гідронізовані жири. І е, у тому році доклад головного хірурга Америки, в доклад, в його докладі було зазначено, що п'ятдесят вісім відсотків всіх хвороб пов'язані з харчуванням. І е, звідки беруться продукти харчування? Вони беруться, е, там, овочі, фрукти, зернові е, ростуть на землі, да? М'ясо вирощується на фермах, риба є в водоймах е, або на тих, на тих же фермах. Але ми всі знаємо, наскільки сьогодні забруднений світовий океан, наскільки сьогодні забруднені наші ґрунти. І якщо нема поживної, поживних речовин у ґрунтах, то, звичайно, їх немає і в наших продуктах харчування. Тому ми їмо те, що ми закладаємо в воду і ґрунт. І багато країн вже дуже Занепокоєні станом своїх ґрунтів, і загальна тенденція така, що вони, вони всі збіднені на мінерали, і такі як йод, селен, залізо, хром і цинк. І всі ми знаємо, що нестача одного мікроелемента в мікродозі – це та чи інша хвороба. Нестача йоду – це хвороба щитоподібної залози, а нехватка цинку і селену, ми з вами пережили пандемію і знаємо, що це був ковід. Але <clears throat> сказали, нема цинку, селена, давай додавати його, вже маркетологи стали працювати і збагачують і цинком, і селеном, і, або люди його вживають, в яких формах, як воно засвоюється організмом, тому до цього треба підходити розумно. І загалом кожного року в світі ми втрачаємо більш ніж двадцять п'ять мільярдів тонн верхнього корисного шару землі. Ви знаєте, що наша Україна дуже, наші ґрунти і раніше вивозилися, з, да, знімалися верхні, верхні шари, вивозилися до тої ж Німеччини. І сьогодні <clears throat> це велика проблема, і це вражає, бо для того, щоб відновити один дюйм, а це два з половиною сантиметра всього родючого ґрунту, необхідно від п'ятисот до тисячі років. Тому <clears throat> якщо ґрунти такі, такої, у нас нема сьогодні сівообороту, да, у нас нема е, ґрунтів, які стоять під парою, тому е, всі продукти харчування насправді дуже збіднені на мікро- та макронутрієнті. І як в будь-якому бізнесі, всі, всі намагаються наростити доходи та прибутки, тому у нас нема корів, зато у нас дуже багато е, асортимент молока. У нас е, не сіє сьогодні там мало, е, ну, не так, як раніше теж пшениці, да, але, але у нас дуже багато е, на полицях хлібу. І для цього існує, для того, щоб продавати, да, і хтось отримував прибутки, стратегія в харчуванні – це супермаркети. З однієї сторони, це дуже вигідно, бо Супермаркети, ви заходиш в один магазин і може, можеш купити все. Але сьогодні, заходячи в супермаркет, ми повинні розуміти, що сімдесят п'ять відсотків товарів, вони непридатні для здорового харчування. Це некорисні продукти, але коли ви заходите в супермаркет, йдете до того, що ви хочете купити, вам наразі там мільйон полиць з тим, що кидається вам в очі, і ви хочете його купити. Тому існують деякі правила для того, як ходити і купляти товари в магазині. І, знаєте, маркетологи наразі придумують від упаковки, від класних стендів, від аерозолів для запахів, які просто манять зайти і купити ту, той же хліб або якийсь смаколик, але до цього треба бути обережними. І в магазині необхідно остерігатися яскравих, привабливих упаковок, рекламних пропозицій. Найчастіше вони спонукають купити те, що нам насправді не потрібно. Тому є декілька правил для походу в магазин. І в першу чергу необхідно, звичайно, думати про харчову цінність та користь продуктів, щоб не помилитися і, уважно читаючи етикетку, як я вже казала, да, не е, піддаватися тим е, наліпкам без сахару, без холестерину. І е, що я рекомендую зробити спочатку, це навести порядок на своїй кухні необхідно, да, щоб ми розуміли, що, е, що в нас є, що в нас немає. І м, перше правило, коли ми йдемо в магазин, це необхідно скласти список того, що ми хочемо купити. Для того, щоб прийти в магазин і чітко по плану, знаємо, що ми йдемо там в відділ овочів, відділ м'яса, де необхідно вибрати білок, і не відволікаємося по дорозі на яскраву упаковку. Друге правило – необхідно використовувати м, використовувати, я рекомендую таблицю глікемічних індексів для того, ми всім при нашому супроводі, у нас буде лекція така про глікемічний індекс, е, використовувати, м, скільки той чи інший пр-, е, продукт, який у нього глікемічний індекс, як він реагує, е, для, е, на, е, цукри. І тому, е, е, список продуктів, е, меню у вас повинно бути заздалегідь складено, що вам необхідно на там, три-п'ять днів. І, е, звичайно, в магазин необхідно ходити не, не на голодний желудок, е, шлунок, бо голодні люди купують у два рази більше, чим необхідно. І перед, е, тим, як іти в магазин, е, необхідно, якщо ви не, е, там поїли, то, е, хоча б перекусити, да, або випити наш коктейль. Е, ще одна порада: не м, купуйте того, чого немає у вашому списку продуктів. Навіть якщо, е, це, е, дуже смачно пахне, це яскраве на вигляд, але нема у вашому спис-, списку, купляти не слід. Про, м, е, ще, ще, е, хотіла сказати, да, е, ну, у, про, е, ті, е, аерозолі, які, е, розприскують, да, то, е, це більш стосується хліба, наприклад. Да, так от, е, ще в хлібі, е, дуже використовують, ем, таку домішку, як глютен, це суха пшенична клейковина, з якої роблять і, і клі-, е, к-, клей. Да, і хто може колись, ем, клеїв обої, то, е, знає, що можна, е, зробити з муки к-, клей. І, е, вона дуже шкідлива, е, у тих, у кого є запалення кишківника, це, е, запалення тонкого, м, е, кишечника, який, е, м, е, відповідає за всмоктування. Е, тому, о, і маскується ця хвороба, е, хвороба під, е, м, дуже багато різних хвороб. Це мо-, діабет першого типу, наприклад, коліти, артрити і, е, більш важкі захворювання. Тому необхідно дуже, <clears throat> м, е, дуже з розумінням підходити до, е, вибору, е, продуктів і не вестись на всі, м, е, маркетингові, м, на маркетинг. Ще одне правило – це правило, треба читати етикетки. Сьогодні в складі, про хліб я вже казала, да, що там може бути п'ятнадцять інгредієнтів. Так от, перше, що написано в складі, наприклад, це чого більше. Да? І якщо вітаміни стоїть в кінці списку, то ви розумієте, що вітаміну там, ну, дуже і дуже мало. І м- ще правило, які м- хотіла я сказати, що не треба купувати заморожені, е, заморожені полуфабрикати і продукти бистрого приготування, е, бо е, цінності, поживної цінності там обмаль, а глікемічна нагрузка дуже висока, і е, <clears throat> ну, це як, знаєте, їжа-мусор, це іще одне правило, не купувати, вже придумана назва junk food, це їжа-мусор, це снеки, чіпси, сухарики різноманітні. І велика, велика, я вважаю, небезпека в цьому, що все це їдять наші діти. І е, сьогодні, коли ти бачиш, що біля шкіл стоять ці кіоски, і діти бігають за цукерками, сухариками і, і іншим джанкфудом, тому це вже відповідальність батьків, щоб у дитини завжди був з собою перекус. У нас є різноманітні корисні снеки для дітей, в тому, в тому числі краще дати фрукт, наш, наприклад, протеїновий батончик і таке інше. І так, коли ми знаємо правила безпеки, ми можемо спокійно йти за продуктами, і наше збалансоване харчування і активний спосіб життя багато в чому залежить від того, які продукти ми вибираємо в супермаркеті, і нехай вибір буде корисним, а похід в супермаркет збалансований. Але ми маємо знати, що на землі ще є куточки, на чистих плодородних землях вирощують рослини, які збагачені всіми вітамінами, мінералами, і цьому всьому відповідають продукти компанії Herbalife. Ми використовуємо насіння з, є така компанія Таслі, де насіння, знаєте, сьогодні вже все з Г М О, да? То от в цій компанії зберігаються насіння ну, всіх, асортимент всі, який не підвласний Г М О. Тому в наших продуктах містяться білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мікроелементи, амінокислоти, антиоксиданти. Це те реальне харчування та підтримка для людини, яка веде здоровий спосіб життя, піклується про своє здоров'я і е, хоче, як я, наприклад, ще довго і довго бути активною і е, радіти життю, чого я вам і всім бажаю. Тому дійте зараз, і ваше життя буде довгим та щасливим. Дякую за увагу і анонсую наступну нашу зустріч. Вона відбудеться дев'ятого червня о двадцятій годині, одинадцяте заняття і тема «Їжа поза домом». Дякую за увагу. Якщо якісь питання, будь ласка, задавайте.
Дякуємо за корисну лекцію. Я колись хочу, ну, розповім трішки. Я колись теж ходив, ну, в магазин, да, я не розбирався. Я купував таке все. Там пельмені, да, все, що в пакетиках. <laughs> Все, що можна довго зберігати. Там якісь вареники заморожені. Ну, тобто, в мене був просто шок, коли я почав працювати з консультантом, ходити на лекції, я просто думаю, боже, що я їв? Їжу мусор. Просто.
Ой, до речі, Сережа, дякую вам за, ще за пакетики. Я хотіла сказати, що е, ну, модно ж зараз їсти салати, так? І, е, ну, і у нас, наприклад, і у мене тут, де я зараз проживаю на Кіпрі, е, салати в, уже помиті в упаковках. Так я от хочу сказати, що це теж е, салати, які накачані якимось газом, і тому вони теж шкідливі. Тому порізані фрукти, які порізані і містяться в пластиковій, да, це зручно, да, ви зайшов, купив там мікс чогось, але це теж ну, маркетинговий ход, і це вони можуть бути зіпсовані, ті Да, там половину відрізали, другу <laughs> половину вам накришили і залишили. Тому е, тема дуже об'ємна е, і <clears throat> е, підходити до теми, е, до вибору продуктів в супермаркеті треба дуже уважно. Якщо це салат, то він повинен бути свіжий салат, да, як ми там чи на ринку купля, купуємо, ну, в супермаркеті у нас теж продається, ну, салат як салат, да, а не запакований в цьому. Бо я раніше теж купляла, але потім розказали мені, що вони накачують тим газом, як курку накачують, да, там шпигують чим, чимось. І коли, наприклад, у мене діти питають, ну, ми же їли курицю, так я хочу сказати, що мої діти їли курку, яку кожної неділі привозила бабуся, які з вільного вигулу, і то була курка. Сьогодні не їдять, багато дітей не їдять домашні курки, кур, кури, бо вони, ну, на їх смак вони не смачні, бо їх треба жувати, може, там більше, да? Але користі всьому цьому сьогодні е, деякі лікарі, до речі, е, курятину не вважають за м'ясо. Я теж прочитала таке, бо вона амінокислот, там не весь, не повний спектр амінокислот, але дуже забагато гормонів та антибіотиків, а діти, наприклад, хлопчики розвиваються по жіночому типу, бо їдять дешеву курку, і це велика проблема сьогодні. Тому, друзі, підходьте дуже уважно до вибору продуктів, і будемо ми всі здорові. До нових зустрічей!